Салати з крабових паличок, оселедець під шубою та, звичайно, мандарини. Самі такі страви традиційні для новорічного столу. Скільки готові витратити жителі Одеси на новорічне меню цього року та які страви готуватимуть, сьогодні дізнаємось.
Що на столі в нас завжди буває курка, от, пюре якесь, картопля, наші українські страви. Ми ж, знаєте, ми люди такі, любимо поїсти.
Чем больше, тем лучше. Крабовые палочки, черная икра, красная икра.
Більше до 10 на новорічний стіл, так. Щоб і солодощі були дітям, все щоб було. Закуски, бутерброди, обов'язково качка смажена, <laughs> сало, <laughs> ковбаска, як завжди, холодець.
Качка,
Всі класичні страви.
Зараз вже особо так, як свято вже не відмічаємо. І обстановка така міжнародна, і взагалі з грошима зараз тугувато.
На стіл. Ну, я думаю, що, напевно, в тисяч 30 маємо втиснутися. З всіма святами, з похресниками. Як завжди, качка, кутя, вареники, салатики.